Початок 2000-х. Я щойно закінчив інститут. Думав, що весь світ – це гра, а я в ній найрозумніший. Переїхав в обласний центр, відкрив свою справу, купити дешевше, продати дорожче – класика тих часів. Але життя швидко збило з мене пиху. Справа прогоріла так гучно, що я залишився не просто з нулем, а з боргами перед людьми, зустрічі з якими краще уникати. Наближався Новий рік. На вулиці мороз. Вечоріло. Я стояв посеред чужого міста з сумкою старих речей і болем у грудях. Не від холоду, від сорому. Я боявся повернутися до батьків невдахою, боявся визнати, що їхній син, на якого вони покладали стільки надій, приїде на свято з порожніми кишенями та страхом у очах. Грошей на автобус не було. Я пішов пішки через все місто до старого знайомого зі студентських років. Повз мене йшли щасливі компанії, вітрини магазинів сяяли вогнями, а від запаху їжі з кафе паморочилося в голові. Я б усе віддав за скибку свіжого хліба з домашнім салом, але мав лише холодний вітер у спину. Знайомий зустрів мене холодно. «Як справи погані, то згадав про друзів», – кинув він, навіть не впустивши мене в коридор. Мені хотілося провалитися крізь землю. Але він, маючи добру душу, все ж допоміг, дав трохи грошей і ключі від квартири свого дядька. «Це за містом», – сказав він, – «там зараз ніхто не живе. Пересидь свята там». Автобус висадив мене біля старої двоповерхівки. Навколо суцільна темрява. Лише білий сніг під ногами допомагав знайти дорогу. У під'їзді лампочки не було. Я чиркнув запальничкою, знайшов потрібні двері. Квартира зустріла мене запахом пилу та пустки. Я швидко збігав у магазин, купив мінімум – хліб, ковбасу, огірки та пляшку оковитої. Випив півсклянки, щоб вгамувати тремтіння в руках. Хміль вдарив миттєво, і я заснув, щойно торкнувся подушки.
Я підхопився. Темрява, хоч око виколи. Годинник показував третю ночі. Стукали за стіною, ритмічно, тяжко. Хто робить ремонт о третій ночі у новорічні свята? Я випив ще трохи, щоб заснути. Переконав себе, що це просто дивакуваті сусіди. Наступний день був дивним. Я вийшов на вулицю і не зустрів жодної живої душі. Тиша була такою густою, наче я потрапив в інший світ. Лише білий сніг і старі стіни. Повертаючись із магазину, я побачив її. Біля сусідніх дверей стояла дівчина, довге світле волосся, світле пальто. Вона поглянула на мене, усміхнулася такою теплою, живою усмішкою і зникла за своїми дверима. Стало трохи легше. Я не один у цьому мертвому будинку. Я сів читати біля теплої батареї. За вікном стемніло. По кухні розлився запах мандарін, єдиний спогад про дитинство. Я сидів і думав, а чи варті були ті принципи цього? Може, треба було визнати себе молодим йолопом і поїхати до батьків? І раптом у мої двері постукали. Не за стіною, у мої двері. Стукіт повторився. Але тепер він був іншим, незухвалим, благальним. Я завмер. Весь хміль вилетів з голови за секунду. Підійшов до дверей, затамувавши подих. З того боку почувся тонкий голос. «Будь ласка, допоможіть». Я не зміг встояти. Повернув замок. На порозі стояла та сама дівчина. У світлому пальті. Її обличчя було мокрим від сліз, а очі розширені від жаху. «Можна я увійду?» – прошепотіла вона. «Так, звісно, що трапилось?» Вона влетіла всередину, наче за нею гналася сама смерть, і миттєво зачинила двері. «Він вб'є мене», – видихнула вона. Від цього звуку вона підскочила, закрила обличчя руками і повільно сповзла по стіні. В двері вже не просто стукали, їх намагалися винести. Будинком розносився гуркіт, від якого вібрували стіни. Я зробив крок до дверей, але вона вчепилася в мою руку. «Не відчиняй!» – закричала вона пошепки, «бо він і тебе вб'є». В цей момент я відчув це.
Її рука, вона не була просто холодною, вона була крижаною, наче шматок льоду, витягнутий з ополонки. Цей холод прошивав мене наскрізь, до самих кісток. Я глянув на неї. Вона сиділа на підлозі вже не в пальті, а в темно-бурій сукні. Обличчя закрите руками, лише червоні від сліз очі дивляться крізь пальці. Кожен її вдих супроводжувався тихим свистом, наче вітер у порожній трубі. Ти зовсім змерзла, пробурмотів я. Я зняв свою куртку і накинув їй на плечі. Коли підійшов ближче, щоб обійняти її, мене накрило таким холодом, якого я не відчував ніколи в житті. Її волосся під моїми пальцями було вкрите дрібними кристаликами льоду, які не танули від мого тепла. Дівчина притулила чоло до мого плеча. Я відчував, як мій одяг починає вкриватися інеєм. В голові підіймався дивний туман. Думки плуталися. Раптом стало тепло, наче весна, наче я знову вдома і мама пече пироги. Це було оманливе, смертельне тепло. Останнє, що я пам'ятаю, перед тим, як провалитися в темряву, тихий шепіт. Дякую, ти єдиний, хто впустив. Я прокинувся. На підлозі. Один. Квартира була зачинена на всі замки зсередини. Моя куртка лежала поруч, акуратно згорнута. Але вона була абсолютно мокрою, наче на ній розтанула ціла кучугура снігу. Я кинувся до ванної, щоб умитися. І там, у дзеркалі, я побачив це. На моїй руці, саме там, де вона тримала мене, синів чіткий слід, відбитки п'яти довгих тонких пальців. Синяк був майже чорним, а шкіра в тому місці залишалася мертвотно холодною ще кілька тижнів. Того ж ранку я зібрав речі. Я не чекав автобуса, йшов пішки до вокзалу, а потім першою ж електричкою у рідне село. Принципи, борги, сором – все це стало таким дрібним. Я просто хотів побачити живих батьків, почути звук живих голосів. Більше я ніколи не повертався в те місто. Але й досі, коли в новорічну ніч я чую випадковий стукіт у двері, я ніколи не підходжу до них першим.